Шановні друзі, вітаю вас на каналі Наша Дача. Сьогодні ми будемо косити наші тюльпани. На жаль, вік їхньої краси не зовсім довгий, але це час, який ми раділи, що вони у нас є. І знову будемо чекати їхнього квітіння в наступному році, тому що навесні це саме ті квіти, які нас радують першими. І я неодноразово показував, як квітне ось цей осередок тюльпанів, як квітнуть ось ті клумби, яких багато на нашій невеличкій дачі, тому що тюльпани – це наша любов, це наша закоханість, яка радувала і буде радувати. Але для того, щоб тюльпани радували нас в наступному році не менш приємно, ніж в цьому році, треба з ними зробити деякі речі після того, як вони відцвіли. Я в одному зі своїх відео розповідав про це, але я показав так трішки-трішки, друзі, зараз настав час масового їх приведення до ладу після цвітіння. Не можу пропустити цей момент. Дивіться, оця клумба невеличка, ми її висаджували на початку грудня. І ось зараз на ваших екранах це фотографія, я показував, як виглядали. Ми оглядали таке, ну, невероятне просто квітіння. Зараз бачите самі вже все. Залишилися насінневі коробки. Тут зараз буде визрівати насіння. Для того, щоб квіти не витрачали свою енергію на визрівання насіння в цих коробках, а щоб вони навпаки витрачали всю енергію на збільшення цибулини, треба ці коробки відрізати. Що ми з вами зараз будемо робити? Питання, як відрізати зі стеблом чи просто коробку. Дивіться, друзі, цибулина буде збільшуватися за рахунок відтіку органічної складової з зеленої маси, з листів і в тому числі з цих стебел. Тут є органічна речовина, яка хай залишається. Вона з часом відтече в цибулину. І цибулина також за рахунок оцих стебел вона збільшиться. Тому відрізаємо суто відрізаємо насінневу коробку. Ось таким чином це робимо. Робити швиденько, підійшли і, не дрогнувши, як то кажуть, оце все, воно вже розвалюється. Оця квітка, на жаль. Дивіться, яка вона була красуня, а вона буде ще кращою. Вона з'явиться обов'язково з цієї ж цибулини і наступному році буде нас радувати. Не треба сумувати за ними. Все йде своєю чергою. Замість тюльпанів будемо вирощувати наступні квіти, яких вже багато у нас підростає. Будуть вони нас радувати, будемо їми ми на них дивитися.
А тюльпанів будемо чекати, чекати, і вони обов'язково у нас з'являться. Ось такими рухами підчищаємо повністю всю нашу клумбу, всю ось так. І ось ці також відрізаємо. Залишилось ось це, оглядаємо дещо. До речі, перші квітки, які відквітнули, ми вже видаляли. Ось одразу, як з'являються вони, ми видаляли. Перше, ну, можливо, їй там вологи не хватило. Це перше, що ми робимо. Давайте зараз так трішки ще ризанемо ось цю. І зверніть саме на цю клумбу увагу, друзі. Ось є сорти тюльпанів, які тільки-тільки щойно починають квітнути. Це айси. Айс – це морозиво. Скажіть, схожі, да? На морозиво. Але вони запізно розквітають. Ну, треба це враховувати при посадці. Вони запізно, треба їх окремо якось. А поруч з ними вже є ті, які треба видаляти. Ось них ми будемо зараз підчищати. Так само, як ми підчищали. Ось тут багато, тут насіння, щоб воно не забирало. Ось воно. Воно ще зелене, воно ще не встигло забрати якісь поживні речовини від цибулини. Але зовсім скоро рослина почне на них витрачатися. Тому ріжемо їх. І ось ці, ну це вже, ось, друзі, це вже на них любуватися, я думаю, так не варто. Чим раніше ми відріжемо, тим менше сил рослина витратить саме на розвиток насіння. Але це ще не все. У нас якраз поливається газон, тому що прийшла спека і газон теж треба за ним доглядати. І зараз будемо поливати обрізані тюльпани. Вони повинні далі розвиватися, далі рости. Вони завжди повинні бути напоєні, поки не почне жовтіти оце листя. Листя повинно розвиватися, як воно розвивалося до сьогодення, тому що тут ідуть процеси розвитку накопичення органічної складової, і зараз відсутність вологи буде заважати збільшенню цибулини. Тому, друзі, Догляд за рослинами навіть після того, як ми відрізали насінневі коробки, він не завершується. Поливаємо. При необхідності можна провести підживлення оцих обрізаних тюльпанів добривом універсальним 20-20-20 чи 18-18-18. А за місяць до того моменту, коли ми будемо їх або прибирати, або якщо ви не будете пересаджувати, ну тут треба діяти в залежності від того, що ви збираєтесь робити з цибулинами. Будете викопувати чи не будете викопувати. Ми, наприклад, ось цю клумбу будемо викопувати. На її місці будуть рости однорічники. Розсада вже підросла, тому скоро ми будемо їх викопувати і складати разом з листям, ось так не обрізаючи, десь під навісом. І там вони вже будуть визрівати, цибулини. Але якщо не будете викопувати, от як в цьому випадку, то ми так залишаємо, поливаємо, можемо підживити. І тоді ми отримаємо бажаний результат в наступному році. Вони ще гарніше будуть квітнути. І, звісно, ми будемо на них знов дивитися, але вже в наступному році. На цьому відео завершу. Сподіваюсь, ви зробите зі своїми тюльпанами після того, як вони відцвітуть, саме так, як робимо ми. Бажаю вам успіху, до побачення!